Як зробити неньютоновську рідину вдома? Змішайте крохмаль і воду приблизно у співвідношенні 2 к 1. Поступово додайте воду до крохмалю, ретельно перемішуючи, доки не досягнете бажаної консистенції, коли рідина стає складною для перемішування. Як це працює? Неньютонівські рідини мають постійну в'язкість, яка залежить лише від температури. Неньютонівські рідини складаються з великих молекул, які утворюють складні структури. При повільному впливі ці молекули рухаються відносно одна одної, дозволяючи рідині легко перетікати. При швидкому впливі, ударі, структура рідини ущільнюється, що призводить до різкого збільшення її в'язкості, роблячи її схожою на тверде тіло. Застосування. Неньютоновські рідини використовуються в наукових дослідженнях та для створення цікавих експериментів, демонструючи незвичайні властивості між твердим тілом і рідиною. Неньютонівська рідина – це рідина, властивості якої не відповідають законам Ньютона, зокрема, її в'язкість змінюється залежно від швидкості застосованого зовнішнього впливу.